Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Хочу вам сьогодні показати старенький цікавий апаратець Днепр Welding В Д І двісті п'ятдесят супер. Хтось скаже: "Вау, так це ж відро, що тут показувати?" Ні, мужики, ви помиляєтесь. Безумовно, у відра є дуже велика і влиятельна секта свідків святого Відроема, які свято вірять, що відро робиться в Дніпрі, але відру до цього виробника, як такої варачки. То що? Хто таке відро? Це просто купі-продайчики. А це не просто фірма, це виробник. Дніпро Welding. Вони дійсно знаходяться в Дніпрі. Причому я твердо був впевнений, що я їхній перший апаратець знаю. Це був Дніпр Крепиш маленький колись. Ну, глядячи на цей апаратець, це щось іще схоже, що раніше був зроблений. Це просто така, знаєте, маща-маща. Причому, враховуючи елементну базу, він був десь зроблений, навірно, ну, може, на початку двотисячних. То, що тут присутні як вітчизняні елементи, ще коли не пройшла оптимізація, так і імпортні елементи. Тут це просто звірюка. Транс тут просто жир. Радіатори у нас тут ігольчаті. Пригадуючи інфу із старих підручників, то, наскільки я пам'ятаю, ігольчатий радіатор — це найбільш ефективний. Тобто у нас на вихідній секції, на діодах також ігольчатий радіатор. Конденсаторів у нас тут аж десять штук. Що тут за конденсатори фірми Самба? десять штук. Е, щас скажу. Релюха тут якась досить така масивна стоїть. Е, у нас тут триста тридцять мікрофарадів, чотириста п'ятдесят вольт. На виході у нас там стоїть шість діодів Е Б У сто п'ятдесят нуль два. От враховуючи розводочку, це похоже, що тут топологія у нас косий міст. Так от по транзисторам я бачу, по розводочці. Але от щось я тут, знаєте, я не бачу тут зворотніх діодів. Може, просто я їх не бачу. Ну, схоже на косий міст. І ще от, звісно, то, що радіатор це досить ефективний. Но тут, на мій погляд, реалізація не зовсім правильна. Тобто у нас от цей вентилятор працює на всас, причому він у нас працює через фільтр, ударяється в цей радіатор. От якщо б, звісно, в цьому радіаторі ще отвори були, було б вообще супер. Також у нас тут є два вентилятора на висос.
Так, конечно, блін, ну, маш-, моща, він такий, знаєте, ну, важкий. Візьмеш в руки, маєш вещь. Враховуючи тут по ножкам, там мости індійські стоять. Ну, да, індійські стоять. Єдине, що, конечно, я маркировочку вам не скажу, бо не видно. Так, конечно, все на совість зроблено. Та він і попав до мене, знаєте так, майже не на ремонт, а більш на профілактику. Власник каже, та каже, як, як, якісь, каже, дідалюшки всередині корпусу торохтять. І, каже, поміняй шнур, бо тут, мов, провод заведений прямо в плату. То, що тут, якщо ви звернете увагу, тут у нас на кнопочку ми не заводимо силу. От. А деталюшки тут от у нас частина снабера валялась. Тобто тут у нас так от два, дві гірлянди повинно бути. Тут у нас одна гірлянда. І вже скільки він з однією гірляндою працював, невідомо. Чи воно від вібрації відпало, чи від віку, чи важко тут вже сказати. Ну, в общем, ми нормально пропаяємо, пролудимо. І ще побігає. По елементам, так тут, як ми бачимо, тут у нас присутні і елементи в діп корпусах, виводних. Так уже і тут зустрічаються трохи вже і ес ем ді елементи. Це, я так розумію, це у нас службовий блок живлення. Це у нас тут ТГРчик двохканальний. Ну, а це у нас тут трансформатор струму. Ще власник просив поміняти шнур. Ну, як вам сказати? Я вже колись показав про цей шнур. Це у нас фірма Expert Power. От дивіться, фокус. Я з цим кабелем ще це не робив, але думаю, що тут цей фокус пройде. Оце, бачите, надпись. Беру палець. Палець без наждачки, звичайний палець. Чик! Оп! І один повар остався. Експерта не залишилось. Оп! І все. І повара нема. Ну, безумовно, тут треба ж написати Україна. Я з якого боку на китайському кабелі Україна, я не знаю. Ну, а і зрозуміло ж, треба ж написати ка ге. Що таке ка ге? Мені також не зрозуміло. Ну і вже яка тут медь, залишається тільки гадати. Бо, знаєте, наша людина привикла думати, що якщо воно красне, то воно медь. Ну, це красне, коли це зробить Одеса кабель, коли зробить Юж кабель, коли виробництво Крок зробить, ка ге кабель, до речі. Там, да, там медь. А отакі повари, Це, знаєте, мені що нагадує? От я, може, вам показував, іноді приїжджають китайські апарати, береш там силовий кабель, де дивишся, він красний і збоку, і всередині. Ну, думаєш, ну, то медь. Ну, коли тестуєш, всередині ж їхня медь, а під'єднуєш я своїми кабелями кроковськими. Так мій кабельок такий, знаєте, комнатний, на тому можна вже яйця жарить. От і думаєте, що то за медь. Ну і ще, бачите, яка помилочка, да? Це у нас прилад, який розрахований на роботу з заземленням. Ну, а власник купив кабель на два провода. Ну, хазяїн барин. Обільно пропаяв я так снабірні ланцюги. І один, і другий. Що, може, вони тут під навантаженням дуже гріються. Так, так добрячі валіки зробив, щоб уже наверняка нічого не відпало. Було діло, хотів вам про елементну базу розказати. Та й для себе ж цікаво. Там глядь, а вони он мікросхеми всі запиляні. От такі от редиски. Хлопці з Дніпровелдінга. Так що це, звісно, суттєво ускладнює ремонт цих апаратів. Ну, враховуючи, що так, по елементам, це може якби двотисячний рік, там, ну, тобто це десь до дві тисячі п'ятого, десь так, а може навіть і кінець дев'яностих. І оце скільки він відпрацював. Єдине, що тут, от дивіться, от щось мені здається, що все-таки діодні мости міняли. Так, трохи неакуратно. Якось воно тут так, хтось дуже жорстоко їх міняв. Понятно, що на заводі цього робити не могли. Тобто за оці часи один, ну, скоріш за все, один діодний міст, що два моста це майже ніколи не летить. Це летить один, ну, що по, по феншую, зрозуміло, що міняється два. Тому переживати за мікросхеми, я думаю, що не варто. В той же час для любого ремонтника при наявності інтернету, я думаю, що ідентифікувати ту чи іншу мікросхему це не є проблемою. Хоча, звісно, тут може бути і контролер. То що тут от у нього керування вентиляторами, таке, знаєте, щось якесь інтелектуальне. От слухайте. Тут.
Тиц. Провірив. І зараз один вентилятор оцей виключив. Радіатори обвішані термодатчиками. Так що при першому погляді простоті він досить мудрьоний апарат. Перший тест робимо на баласті. Мінімальний ток. двадцять чотири вольта, тридцять ампер. Ставимо отметочку п'ятдесят. двадцять чотири вольта, є п'ятдесят. Ставимо отметочку сто. О, другий вентилятор запустився. двадцять чотири вольта, є сто ампер. Отметочка сто п'ятдесят. двадцять чотири вольта, ну, в мене сто п'ятдесят п'ять. Отметочка двісті. двадцять чотири вольта, есть двісті ампер. І максимум. А, ну максимум у мене вже ступені не хватає. Ну, я думаю, що двісті п'ятдесят буде. Так, що, давайте ще провіримо антизаліп. Есть. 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 Давайте вернемося десь на отметочку сто. Тут провіримо антизаліп. Есть. Есть. Поваримо електродиком троечкою у Они. Отметка сто п'ятдесят. Отметка двісті и электродик четверочка. Электродик у нас нержавейка, цель одиннадцать. Авары идеально ним. Максимум. Красавчик апаратец. Хай всім щастить. До нових зустрічей.